Так, рахую. Раз, два, три. Підйом. Мамка, вставай. Мамочка, вставай, бо той не відцепиться. Буде тебе кликати і кликати на вулицю. Давай, підйом. Сончик, ти чого вчепився до мамки? Сьогодні ж неділя. А що неділя, неділя, 5 ранку, пора вставати. Тьфу, хай поспить? Ні. А святковий сніданок, а променад на вулицю на цілий день, а прапор підняти, як думала? Я взагалі нічого не думала. Я просто думаю, неділя, хай поспить. Ну, пішли прапор піднімати, мамка, то точно не відцепиться. Ну, давай. І прапор у неділю, вважай, піднято, а на вулиці темнотіще. І тепленько, між іншим. А що там? Сонечок, ти йдеш чи ні? То ж іду, йду. І чого була мамку будити? Глянь, яка темнотіще. Нічого не видно, ні пташечок, нічого. Які пташечки? Зима на носі. Завтра буде 1 грудня. А я всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем, з неділею всіх. І я вітаю. Ваш Соня, ваша Муша, тямки-помки. Пока.